Шановні депутати, сьогодні в порядку денному дуже важливе питання про звернення Сумської міської ради восьмого скликання до Президента України, Офісу Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо підтримки Президента України. Ми, депутати Сумської міської ради, від імені мешканців Сумської міської територіальної громади рішуче заявляємо про свою підтримку Президента України Володимира Зеленського. Ми підтримуємо курс держави на захист суверенітету, територіальної цілісності та демократичного розвитку. Народ України ніколи і нікому не дозволить вирішувати за себе. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Україна є незалежною державою, яка сама визначає свій шлях. За відповідний проєкт рішення проголосувало двадцять п'ять депутатів. Дякую, шановні депутати, дякую, шановна громада, за підтримку.
Ми, депутати Сумської міської ради, проживаючи в прикордонній області, громаді, на яку ворог щодня спрямовує десятки безпілотних літальних апаратів і ракет, сьогодні більшістю голосів висловили підтримку президенту України Володимиру Зеленському в його позиції «Нічого про Україну без України». Тільки народ України буде вирішувати, як і коли проводити вибори, і тільки народ України буде обирати свого президента.